Простір, у якому діти почуватимуться у безпеці, як буковинські правоохоронці працюють за методикою зеленої кімнати. Спілкування з неповнолітніми потребує особливої обачності та професіоналізму, особливо якщо мова йде про учасників чи очевидців злочинів та правопорушень, зауважує начальник ювенальної превенції Микола Басараб. Тому для кращої взаємодії правоохоронців із дітьми у відділах поліції облаштували кімнати, дружні до дітей.
Ми пропонуємо дитині обрати найбільш зручне місце для неї. Да? Тобто присядь, де тобі зручно, де би ти хотів присісти, щоб ми з тобою могли поспілкуватися. Відповідно, дитина обирає собі місце, де їй буде комфортно. Вона може сісти тут, да, може сісти за стільчик, може сісти на диван, може сісти біля цього столика.
У кімнаті діти можуть малювати, грати у настільні ігри та відволіктись від пережитих подій. Старший лейтенант з Новоселиці Роман Гуцул працює ювенальним поліцейським близько 5 років. Каже, зелена кімната набагато привітніша для дітей, ніж звичний кабінет інспектора.
Зелена кімната в нас працює вже 2 роки, де ми працюємо з дітьми. Працюю з дітьми, які у мене перебувають на обліку. На даний час у мене на обліку троє дітей. Є такі випадки, коли батьки, скажімо, що потрібно, щоб водночас були присутні, але не були в цьому приміщенні, тому батьки спостерігають за дитиною. Є відеокамери, де можуть спостерігати, де ми працюємо з дітьми, також залучаємо постійно безпосередньо психологів.
Методика зеленої кімнати широко розповсюджена у більшості європейських країн та навіть передбачена міжнародним законодавством. У ювенальній поліції кажуть, подібні кімнати облаштовані не тільки у підрозділах поліції, а й у різноманітних центрах для реабілітації.
Європейське законодавство вимагає, щоб такі дії здійснювалися безпечним дорослим, тобто особою поліцейський, який спеціально навчений проводити опитування дітей, і він володіє знаннями, необхідними для застосування методик, дружніх до дитини. Друга вимога – це здійснення таких дій, тобто опитування, інтерв'ю чи навіть превентивні заходи з дітьми в спеціалізованому приміщенні. Тобто таким чином реалізовується філософія «безпечний дорослий, безпечне місце» і як наслідок дитина в безпеці.
На Буковині відкриті 9 кімнат, дружніх для дітей. Зокрема, 7 з них облаштовані у підрозділах поліції. Максим Берник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал Сі 4.